І світять непогано. Це зараз ближнє світло. Ось таке буде дальнє світло. Ну, реально класно світять. І коштують недорого. І по форм-фактору вони майже однакові з стандартною галогеновою лампою. Штатна фішечка, це зараз аж четвертий цоколь показую. Штатна фішка для підключення, ось спокійно підключаєте в штатні фішки, встає в вашу фару без проблем, без ніяких перехідників. Кришка закриється 100%, але є один мінус. Вони б'ють помилку. Бо по споживанню ці лампи всього-навсього 30 Вт, як ви бачите. Споживає одна лампа. На дальньому буде 35 Вт. Б'є помилку на новітніх автомобілях. Для того, щоб перевірити, чи не буде бити помилку на вашому авто, можна просто відключити лампу з водійської сторони і вмикнути світло. Якщо помилка на приборній панелі загорілася, тоді ці лампи вам не підходять. А якщо помилку не б'є, без проблем можна їх замовляти. Аж четвертий цоколь коштує 110, ой, 110, 1100 гривень за пару. Замовити можна за ось цим номером телефону або на нашому сайті carstore.com.ua. Посилання на сайт в шапці профілю. Дякую.